Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я розкажу вам, як проходить навчання в K S E ProfTech. Без сценарію, без прикрас, все по-справжньому. Ходімо, зараз я проведу вам коротку екскурсію нашим навчальним простором, де наші студенти опановують сучасні технічні професії. А почнемо ми нашу подорож з лабораторії монтажників електроніки. Це саме серце технології. Саме тут готують фахівців, без яких не працює жоден сучасний пристрій – від смартфона до робота. А головне, наші студенти не просто слухають викладача, вони збирають плати, тестують схеми і одразу бачать результат своєї роботи. А ось тут зазвичай проходять теоретичні заняття майбутніх операторів Ч П К. Але навіть теорія в K S E ProfTech – це не просто лекції. У кожного нашого студента є змога попрацювати за симулятором оператора Ч П К. Безпечно, зручно, а головне – максимально наближено до реальності. Починає виходити, гайда до справжнього заліза. А тепер до зварювальників, бо у наших зварювальників також не буває нудно. Вже з першого заняття наші студенти тримають в руках зварювальний пальник. Це солдоматік, симулятор доповненої реальності. Просто вдягаєш маску і бачиш, як лягає зварний шов у три де, без диму, без іскор, а головне – з повним відчуттям процесу. А коли починає виходити, ходімо подивимось, як це виглядає по-справжньому. Тут студенти працюють за власними постами, в повному спорядженні, з витяжками, а головне – із дотриманням всіх правил безпеки. Тут ніхто не боїться помилок. Навпаки, кожен шов, навіть не ідеальний, це крок до майстерності. Саме тут народжується впевненість у руках і розуміння, що без практики профі не станеш. Ось така магія монтажу. А поруч полігон операторів Ч П К. Тут все як на справжньому виробництві. Токарні, фрезерні, деревообробні верстати. А головне, студенти не просто спостерігають, вони працюють. Пишуть програми, оброблюють деталі, перевіряють точність. До речі, тридцять першого липня під час масштабного ракетного обстрілу уламки пошкодили наші майстерні. Але це не зупинило роботу. Вже того ж дня команда усунула видимі наслідки і навчання продовжилось. Ми показали, що можемо діяти швидко і злагоджено, щоб студенти не втратили жодного дня навчання. Ось такий сучасний простір ми створили тут, в K S E ProfTech. Тут абсолютно всі, незалежно від віку, статі чи попереднього досвіду, може прийти і отримати навички, які реально працюють у житті. Усього два-шість тижнів, і ти вже затребуваний фахівець, готовий до першої або нової роботи. І головне, усе це тут, в Києві, в Україні. Ми часто чуємо запитання, так а що отримаємо під час навчання в K S E ProfTech? Найкраща відповідь – це історія наших студентів.
Ми відкриті для всіх. Приходь до нас у майстерні і спробуй себе у ролі оператора Ч П К, зварювальника або монтажника електроніки. Не зволікай і до зустрічі!